Сьогодні знову ми нашому замовнику купили класний цікавий автомобіль. Це Volkswagen Passat 2020 року. Комплектація бізнес максимальна IQ Licht оптика. Це сама максимальна, яка взагалі буває на Passatах B8 фейсліфтових. Значить, машинка 20 рік, лютий місяць, 170 тисяч, потужність 190 кінських сил, автомат, двохзонний клімат, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, електропривод кришки багажника і контроль за сліпими зонами. Ну, як завжди, там все є, значить. Асистент утримання смуги руху, багатофункціональне кермо, навігація і, в принципі, датчики світла доща і все як потрібно. Машинка, друзі, не фарбована, як завжди у нас. Інформація по обслуговуванню є, по стану автомобіля є. Далі дивіться, і ви цю машинку вже побачите в Україні, як ми її завеземо і допоможемо нашому клієнту її розмитнити. Ми робимо все під ключ, не забуваємо. Друзі, звертайтесь, такі машини вас чекають.